Okay, everybody.
Увага!
It's a heist.
Це пограбування, лягайте на підлогу і всі будуть здорові.
I said on the floor.
Сказав підлогу, все.
Deal with the guard.
Розберись з охороною. Ось вам. Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру
I want the keys to the safe and make it quick.
під назвою Mafia The City of Lost Heaven, або ж Мафія Місто втраченого раю, бляха налякав мене.
Where can I find the manager?
Um, he's upstairs in his office.
No, please have mercy. Don't kill me. Please don't kill me. Keys to the safe.
Ключі від сейфа швидко. Вони тут, в шафі.
They're here in the cupboard.
Тільки не вбивайте, у мене сім'я.
Uh, just don't kill me. I have a family.
Бляха. Та годі мене лякати тут. Так, перезарядка. Щось я сильно поспішив.
Where can he be?
Так. Ось вам. Ось і сейф.
Wow.
Вау.
Stop screaming.
Припини кричати.
Stop right now.
Негайно припини.
Nobody move.
Нікому не рухатися. Тепер тікаємо звідси. Зараз одна жінка буде кричати. Так, почекайте. Так, ми продовжуємо. Ось вона вже почала кричати.
Stop screaming. Stop right now.
Please have mercy, don't kill me. Nobody move! That's it. Let's get out of here.
Давай швидко забиратися звідси. Погнали звідси. Погнали. Тепер ми в розшуку. Тепер якомога швидше треба тікати. Поки що ми не попалися. А ось і наше місце призначення.
Okay, this is the place.
Гаразд, ось це місце, ми молодці.
Did it.
First thing, I gotta lose these cops.
Спершу треба позбавитись від копів.
We're loaded, Tom.
Тепер ми багачі, Томе.
We did it. It worked.
Спрацювало.
Looks like it. What now?
Точно так і є. Що тепер?
We'll change our clothes so they don't pick us up on the street and put the dough in the briefcase.
Переодягнемось, щоб копи нас не вичислили, і покладемо капусту в портфель.
Fine, then
Don't say a word to anybody.
Гаразд, а потім що? Про гроші нікому не кажемо.
Sleep on it. Stop by tomorrow.
Виспися, завтра подумаю, що нам робити з капустою.
Think about what we're gonna do with the dough. I'll take it with me.
Я візьму їх з собою, щоб Сара не знайшла, ясно?
So Sarah won't find it. You know?
just don't run off.
Тільки не подумай втекти з ними.
Sure. I'll take off to Hawaii.
Злиняє прямо на Гаваї, ха-ха-ха.
Don't try it.
Навіть не думай, знайду тебе і засуну цей портфель зі всіма його залізяками тобі прямо в горлянку.
I'm looking forward to it.
Я подумаю над пропозицією, ха-ха.